Українське радіо Полтава працює у вечірньому ефірі. Перед мікрофоном Світлана Ісаєнко. Мої вітання. Усі ми переживаємо нині складні часи, тому сьогодні, як ніколи, потрібна згуртованість. Бо коли люди об'єднуються, вони разом долають будь-які виклики, допомагають одне одному, підтримують, досягають поставлених цілей. І підтвердження тому історії конкретних людей, героїв освітньої виставки, що має назву «Більше, ніж я. Солідарність і допомога у темні часи». Відбудеться вона у Полтаві восьмого-вісімнадцятого травня на базі двадцять шостої школи. Одним із співавторів цієї виставки є Мирослав Грінберг, і він наш гість сьогодні із Києва в ефірі Українського радіо Полтава. Вітання вам, Мирославе.
Добрий день, я вперше в Полтаві, мені приємно бути тут, завжди хотів побувати.
Так, побувати у нас. Які враження перші, до речі?
Я встиг пройтись містом і побачив незвичну трошки архітектуру, не схожу на Київ, пласке місто, побудоване колами і багато будинків, якщо я правильно розумію, мабуть, дев'ятнадцятого сторіччя, білі з колонадами, мені подобається у всякому разі.
Угу. Так, так. Я рада, приїздіть до нас частіше, ми раді вас вітати у нас у Полтаві. Отже, пропоную нашим слухачам невеличке з вами знайомство. Спочатку я вас представлю, ну а ви самі про себе більше вже докладніше розповісте. Отже, за освітою ви педагог і психолог, тренер і методист освітніх проєктів для підлітків та дорослих, співзасновник та голова правління громадської організації «Київський освітній центр «Простір толерантності». Це все, так би мовити, офіційно, а тепер, ну, більш душевно, як то кажуть, і докладніше про сферу вашої діяльності, власне, про вас особисто.
Десь років двадцять п'ять я працюю в неформальній освіті, починав як вихователь в дитячих таборах, потім став методистом, потім почав працювати ще й з дорослими, працював з національною поліцією в якості тренера, співробітничав з різними різними організаціями, працював в Молдові, Грузії, навіть одного разу мене занесло у Швейцарію з підлітковим проєктом.
Mm.
В принципі, це те, що я роблю, і це те, що я вмію.
Ну, от, власне, сфера вашої діяльності, які питання це ваш, як то кажуть, коньок?
Ми займаємось, не лише я, а вся наша організація, головним чином тим, що зараз називають громадянська освіта.
Угу.
Права людини, недискримінація, історична пам'ять. Також ми займаємось підвищенням кваліфікації педагогів, особливо це актуально у часи війни. Ми в березні дві тисячі двадцять другого почали серію вебінарів. Ми були чи не найпершими.
Майже одразу, так, після повномасштабного вторгнення.
Так.
Нагадаю, що восьмого-вісімнадцятого травня у Полтаві на базі загальноосвітньої школи номер двадцять шість відбудеться освітня виставка «Більше, ніж я. Солідарність і допомога у темні часи», що організовує громадська організація «Київський освітній центр «Простір толерантності». І один із її співавторів Мирослав Грінберг, сьогодні гість нашого вечірнього ефіру. Розкажіть, власне, про те, Мирославе, про що розповідає ця виставка, наскільки от я знайомилася з анонсом цієї події, то це історії десяти підлітків, молодих людей, які об'єдналися заради спільної мети і зуміли зробити більше, ніж це б вони могли зробити поодинці. Які це історії, які особистості стали героями виставки?
Коли ми добирали цей перелік особистостей, якщо так можна сказати, ми вирішили, що будемо концентруватись не на відомих або медійних особах.
Угу. Ну так.
У нас, власне, на виставці лише одну людину можна умовно назвати медійною особою, а на історіях звичайних людей, починаючи від зварювальника і закінчуючи просто хлопчиком, який зараз навчається, якщо я не помиляюсь, лише у дев'ятому класі.
Тобто це ті люди, які поряд з нами в нашому сьогоденні. Наші сусіди, наші друзі, наші знайомі. Так.
Да, це люди, яких ми можемо зустріти будь-де, які близькі до нас, до мене і до вас.
Угу. Так.
І саме тому ми вирішили, що ймовірно, що якісь великі звершення будуть зафіксовані історією, там, зняті на камеру, зафіксовані на аудіо.
Угу. Прекрасно. Угу.
А ми вирішили, що фіксувати треба і, ну, нібито буденні речі, звичайні історії, адже вони не менш важливі, ніж якісь, ну, гучні звершення, тим більше, що важко уявити, там, що герой нашої виставки «Підліток» зможе зробити щось таке вау, щоб залишитись в підручниках історії. А у нас на нашому, на рівні такої звичайної побутової історії, він заслуговує на те, щоб о, залишитись.
Тобто героєм, так?
Так, да.
Герой історії. Ну, конкретніше, більш я там дивилася, от є волонтери з Львова, підліток, так, який працював на залізничному вокзалі в ті часи, коли так масово всі наші співвітчизники за кордон виїздили, коли почалася війна.
Да, це історія Лева, який вже в лютому почав працювати волонтером на Львівському вокзалі, хоча, здається, він взагалі не львів'янин, а з міста Жовква, але у Львові його допомога була необхідна, і я не впевнений, що його ім'я запам'ятали ті, кому він допоміг. Але реально допомога від нього була.
Тобто особистість, скажімо так, непомітна, але те, що він зробив, воно заслуговує на те, щоб про це говорити і знати ці історії.
Так, він допоміг дуже конкретним людям у конкретним питаннях, і тоді, коли ця допомога була конче необхідна. Людям, які приїхали у Львов, можливо, вперше у житті, були розгублені, і тут, опа, хлопець, да, який...
Така людина молода, так, і скоординувала, підказала.
Так.
Кілька слів про співавторів цієї виставки, ви ж не сам над нею працювали, про цю команду.
Команда Київського освітнього центру «Простір толерантності» працювала над цією виставкою спільно.
Я, Анна Ленчовська, виконавчий директор нашої організації.
Так.
Співавторами ще були Олександр Войтенко, він історик, і Ульяна Устінова, вона також тренер громадянської освіти. Але це не все. Була людина, Ірина, яка добирала фотографії. Були фотографи, які робили фотографії героїв. Дизайнерка, яка зараз знаходиться досить далеко від України, але вона робила дизайн виставки дистанційно. Адміністратор, бухгалтер, тобто це командна робота, я не знаю, скільки людей працювало, я ніколи не рахував, але не менше десяти, щоб ця виставка була зроблена і ми могли ознайомитись з історіями людей.
Угу. Угу. Це стенди, так, з фото, з світлинами, з розповідями такими короткими, так?
Так, це стенди, але окрім цього є посилання на спеціально зняті тіктоки про солідарність, на інтерв'ю про солідарність.
Угу.
І дуже ймовірно, що ми влітку зробимо з цієї виставки онлайн-версію, де вона буде ще більш доступна не лише окремим містам, а всій Україні, а зважаючи на те, що вона зараз перекладається англійською мовою, то і всьому світу.
Угу. Прекрасно. Власне, як відбувається ця саме виставка, тобто виклад цього матеріалу, хто про що, кому розповідає?
У нас є така, не те що принципова, але дуже важлива позиція, що краще, щоб про історії дітей дітям розповідали інші діти.
Угу.
Тому не ми, не автори проводять виставку. Ми готуємо дітей, які будуть гідами виставки, і гіди виставки будуть розповідати самим же підліткам. Це називається в педагогіці такий принцип рівний рівному. І наш досвід говорить, що так краще сприймається. Не коли якийсь там, не знаю, здоровий бородатий дядька, да, розповідає якісь історії.
Авторитет, так, якийсь? Угу.
А якщо такий самий підліток, да.
Коли нема дистанції, скажімо так, ну це, це чудово, це прекрасно.
Більше того, самі гіди отримують від виставки багато що. Наприклад, досвід гідування, він знадобиться, наприклад, при влаштуванні на роботу. У нас є такі приклади.
Так, при виборі професії, можливо. Ну, а ще я знаю, що в рамках цієї виставки запланований тренінг для старшокласників про солідарність. Трохи відкрити такі основні тези, меседжі цього тренінгу, про що будете говорити, чому навчатимете.
Саме цей тренінг і присвячений тому, щоб перетворити просто гарних дітей-підлітків на гідів виставки. Ми будемо працювати два дні, і це справжня робота.
Угу.
Щоб діти, ну точніше, вони вже не діти, їх можна назвати краще підлітками, щоб підлітки зрозуміли, що таке солідарність, змогли розповісти про це іншим підліткам, змогли провести їх виставкою, причому кожен гід буде мати власний маршрут, який відповідає його розумінню цієї виставки, розумінню солідарності.
Угу.
І це праця, до якої ми готуємо наших гідів. Я, до речі, не впевнений, що я можу так класно розповісти про виставку, як деякі з наших вихованців.
Угу.
І, власне, в цьому є сенс цієї виставки. Не просто подивитись стенди.
Я зрозуміла.
Чому?
Про солідарність, про те, чому важливо об'єднуватися, чому важлива підтримка. І от, до речі, щодо підтримки, що тут важливо, слова підтримки чи вже конкретні якісь дії?
Солідарність – дуже розлоге поняття, в неї включається багато чого, і я можу від себе сказати, що іноді слова – це теж дії, і вони можуть бути не менш важливими. І, і мотивують, і іноді це єдине, що ми можемо сказати.
Мотивують, так?
Якщо людина знаходиться далеко, можливо, єдине, як ми можемо підтримати, проявити солідарність, це подзвонити по телефону. І це може бути дуже важливим. В перші два дні війни мені подзвонила людина, яку я не бачив, не чув років дванадцять, і вона зараз живе в Німеччині. Вона нічого не могла мені зробити, окрім дзвоника. І це теж прояв солідарності зі мною.
Підтримка.
Підтримка.
Так, от в центрі уваги, звісно, цієї виставки ми вже говоримо, і учасники, і гіди – це все молоді люди, підлітки, старшокласники. Скажіть, чи може людина у шістнадцять, у сімнадцять років здійснити щось таке масштабне? І що їй допоможе в цих намаганнях? Як не зневіритися в тому, що я можу?
Одна з героїнь нашої виставки, Яна, створила, будучи підлітком, громадську організацію, яка має зараз міжнародний авторитет. Це перша можливість. Але є і інша. Підлітки можуть робити те, що вони можуть. Не обов'язково для всіх. Достатньо іноді для своїх близьких, друзів, для однокласників. Один з героїв нашої виставки зробив лише, власне, ну, одну річ. Він об'єднав своїх друзів, які втратили спілкування, там роз'їхавшись по інших країнах, на ігровому сервері.
Угу.
І це теж прояв солідарності.
Супер. Угу.
Вони зберігли важливу річ, вони зберігли зв'язки. І це теж прояв солідарності.
Спілкування, так, і це дуже важливо.
Так, і не можна сказати, що це вау, глобальна якась річ, але це те, що підліток правда може зробити, і це важливо для інших підлітків, для дуже конкретної, можливо, не сотень людей, але десятків.
Угу. Пане Мирославе, про війну не можу не запитати, чому вона нас навчила, і от зараз майже повсюдно ми чуємо про те, що вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кожен з нас не буде таким, як був до цієї дати.
Цим я повністю згодний. Важко сказати, чому війна навчила. Важливо зрозуміти, що коли війна скінчиться, треба зберігти те найкраще, чому навчила, наприклад, солідарності. Бо після війни не буде такого тиску, який, завдяки якому ми солідаризуємось, але солідарність треба буде зберігти, взаємодопомогу.
Угу.
Тобто війна нас навчить, вона ще продовжується, на жаль, і продовжує нас вчити. Важливо зберігти після війни найважливіше – А солідарність – це серед найважливішого.
Погоджуюся. Ну і вже таке останнє запитання щодо цієї виставки. Я знаю, що вона побуває у чотирьох містах України. Полтава – це третє місто, де вже були, які, можливо, відгуки чули, куди поїдете після Полтави.
Виставка, перше місто, яке вона відвідала, це місто Бровари під Києвом. Зараз, прямо зараз, триває виставка у місті Чернівці, а після Полтави ми поїдемо у Ужгород, на Закарпаття. Це лише чотири міста, але ми не зупиняємось. Ймовірніше за все, виставка буде онлайн, і ще ми шукаємо можливості, щоб відвідати ще декілька міст, причому ми обираємо не мегаполіси, типу Києва, Львова або Одеси, а саме відносно невеликі міста, де ця виставка може стати таким поштовхом до громадянської активності навіть. Тобто виставка триватиме.
Хороших результатів, відгуків від проведеної такої дуже важливої роботи, дійсно, можливо, не такої масштабної, глобальної, але та, яка нам потрібна на щодень.
Ми з цього і виходимо, що кожен може робити те, що може, там, де він знаходиться, тими ресурсами, які в нього є. І наша виставка – це просто маленький внесок у, до речі, це виставка про солідарність, яка одночасно є проявом солідарності. І це для нас важливо. Дякую вам. Радий, що я в Полтаві, і сподіваюся, що наша виставка буде цікава не тільки підліткам, до речі, а й дорослим.
Спасибі вам за візит до нашої студії. Нагадаю, що я спілкувалася разом із Мирославом Грінбергом, психологом, педагогом, тренером неформальної освіти, одним із співавторів освітньої виставки «Більше, ніж я. Солідарність і допомога у темні часи», що організовує громадська організація «Київський освітній центр «Простір толерантності». І відбудеться вона восьмого-вісімнадцятого травня на базі Полтавської загальноосвітньої школи номер двадцять шість. Перед мікрофоном у цей час працювала Світлана Ісаєнко. Усім спокійного вечора. Почуємося.